Привіт, народ. Сьогодні приїхав на рибалку на нове місце. Зараз вдінусь, надягну камеру, зберу вудочку і спробую щось зловити. Коротше, як завжди, в мене лодки немає. Але тут є де ходити біля берега, тому буду ходити багато та довго. Щось зловлю, обов'язково вам покажу. Поїхали. А, ні, не поїхали. Що у мене сьогодні є? Так як хто дивився моє останнє відео, я зламав вудочку. Я купив нове вудилище. Поняття немає, що за вудилище. Ну, коротше, воно длинніше за те, що в мене було. Тому кидати буду далі. <laughs> І вес у нього кращий. Ну, в плані, що більше можна вцепити. Коротше, побачимо, як воно буде. Зараз збираю докупи вудочку. І підемо ловити рибку, якщо вона, звісно, тут є. В общем, ребята, всі приїхали на лодках, людей просто тьма, тому що вихідний день. Я, понятне дело, без лодки. Ставок здоровенний. І це місто, казалось бы, на всю його величие, ходити особо нема де. Тому що карманів мало, а в які є кармани, то там люди стоять, коротше, пробують кидати. <clears throat> Зараз я теж попробую пару раз кинути. А вдруг щось зловлю. Я тут на цьому ставку перший раз. Позавчора я буквально чисто випадково його побачив на карті. Почитавши отзиви на Google Maps, я зрозумів, що треба сюди поїхати на розвідку. Подивитись, що тут можна зловити. Люди пишуть, що тут багато дуже щуки і взагалі різної хижої риби. Побачимо. Я сумніваюся, що я зловлю щось з берега, але я хочу попробувати. Бляха, вода зелена, просто жесть. Ну окей. Зараз спустимося. Побачимо, що тут робиться. Бляха, а спуск такий собі. Окей. Так, що по вудочці? Що по вудочці? Вудочка ось така ось у мене, моя шимановська. Вудилище якесь дешеве, абсолютно не знаю яке. Попробуємо, коротше. Я думаю, що тут дуже буде мілко. Ну окей. Let's try, як кажуть канадійці. Я зрозумів. Тут дуже мілко. Так, тут дуже мілко і дуже багато водорослей. Кидати особо нема куди. Тут би офсетника кинути. Було б неплохо. Щось погано летить. Може, треба льоску намочити чи що? Дуже-дуже багато водорослей. Окей. Йдемо далі. Будемо ходити, пробувати ходити під берег, де це можливо, і кидати. Вода, звісно, дуже сильно, дуже-дуже сильно цвіте. Я думаю, що влітку тут буде круто. Так. О, а тут у нас, якщо видно, бачите, труба схована. Тут повинно у нас бути глибоко. Зараз перевіримо.
Мабуть, що потрібно буде поміняти силікон, бо я поставив чорно-зелений. Я не знаю, можливо, з такою зеленою водою треба якийсь інший колір ставити. Наприклад, я не знаю, сиренєвий, блакитний там. Або щось типу такого. Ну, цепляє тут знатно. Водорослі просто тьма. Але все ж таки, наскільки багато місць в Канаді є, де можна добре відпочити і побачити гарну природу. Не знаю. Я вже третій рік живу в Канаді. І скажу так, я постійно кудись їздю, щось нове побачити хочу і так далі і тому подібне. І я побачив, може, від сили, ну дай Бог, відсотків 10. І то це буде добре, якщо побачив 10%. Наскільки Канада здорова. Перейшов на другу сторону дамби. Зараз тут попробую покидати, тому що на тій стороні херова туча людей і там дуже мелко. Зараз спробуємо тут походити. Можливо, я щось зловлю сьогодні. А можливо, ні. Чорт, тут така трава. І мені краще не ходити. Тому що в Канаді водяться змії. Ух ти, бляха, а тут ще гірше, ніж там. Ладно. Спробуємо. Ну тут хоча б не цепляє. Ну поки що.
А ось і почало цепляти. Щось я сумніваюся, що тут є риба. Хоча хто знає. Зацепив. Тільки що була в мене покльовка. Для прикладу, я, коротше, вже ходжу часа два, наверное, чи три, взагалі нічого не було. Тільки що була покльовка, ну така слабенька. Я подозріваю, що мені їй банально не подобається мій силікон. Так що зараз буду ще покидаю пару раз в це місце. Може, вона не пішла. А якщо що, буду міняти тоді на щось інше. Тому що поки що, я ж кажу, 2 години я ходив вокруг біля берега, ходив за дамбу туди. Не пам'ятаю, казав чи ні. Там також є ставок, але там більше болото, а не ставок, він дуже мелкий. І цей. Там взагалі тиша взагалі. Коротше, якось так. Я вже хотів їхати, чесно кажучи, додому, тому що я вже устав. Голодний, вже десь перша година дня, нічого взагалі, жодної покльовки. А люди все пробувають і пробувають на лодках, їдуть і все таке, на гідроциклах, коротше, на всьому, що тільки може плавати. Ну дивіться, що робить. Проїхався раз і все, волна така, що капець, вітер такий дує, що ужас. Думаю, буду їхати додому. Ха. А тут тільки що щука мені подарувала надію. Гарненько так взяла. Жалко, що я її не взяв, не зловив. Жалко, що камеру не вимкнув, але я вже, чесно кажучи, не надіявся ні на що, тому і камеру не вмикав. Ну, коротше, продовжуємо. Якщо щось буде цікаве, обов'язково вімкнусь. Коротше, не знаю що, але здається, щось в мене клюнуло. Або я зацепився за щось. Ну, я не пойму, вроді як бадається.
А ні, щось є наче. Ох ти що, щось серйозне. Ох ти що? А що це? Зійшло. Ах. Я думаю, ви бачили все самі. Це була щука, причому це, перепрошую, щука, а не сука. <laughs> Це була серйозна щука, походу. О, день починає бути все кращим і кращим. <laughs> Довбані водорослі, і за них я не міг її витягнути. І вітер не можу далеко кинути. Це було круто. От вона сопротивлялась добре. Я вже хотів міняти зараз силікон на щось друге. А воно, бачите що? Хоче вона вже нашого силікончика зеленого, а не щось інше. Щось було, причому доволі серйозне. Тому що палка в мене, скажімо так, на високий, на нормальний вес. І вона гнулась тільки що і сопротивлялась щучка конкретно. Так, ну це у нас водоросль. Добре. В общем, рішив я поміняти, зняти цей силікон і поставлю я зараз ось цю блісну. Хто не бачив, в останньому відео я на нього зловив свого трофея. Посилання, до речі, хто захоче подивитися, посилання буде під відео. Зараз буду пробувати на блісну. Вона в мене щаслива. Ну, я надіюсь, у всякому разі. Справа в тому, що вона не така важка, як силікончик з грузом. Але теж летить непогано. Просто що ще вітер сьогодні, знову ж таки кажу. І він трохи не дає закинути так далеко і так, як я хочу. Як бляха, була б лодка. Я думаю, я б сьогодні вам би показав би трофея ще одного. Але, на жаль, вже не в цьому році я, мабуть, собі куплю лодку.
Тому що треба, щоб мати лодку, треба мати або грузовий автомобіль, трак, або прицеп мати. У мене ні одного, ні другого немає. У мене звичайний легковий автомобіль, хто пам'ятає. Для нього треба а щоб купити, наприклад, той самий каяк, то треба, ну, хоча б кріплення спеціальні, щоб посадити той каяк наверх. Отже, продовжуємо. Я зараз покидаю ще трохи тут блісну. І, мабуть, що трошки пройдуся лівіше. Десь, можливо, десь туди побачу. Да, вітер, звісно, не дає ловити. Печально. Я сьогодні надіявся щось зловити. Більше того, я дружині обіцяв, що я щось привезу сьогодні. Але, мабуть, що не судьба. Ну, окей. Щось в мене клювало. Не знаю що. А, да, щучка, диви. Тихо, мала. Сейчас ми тебе. Ну. Тихо, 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 тихо. Есть, есть, все-таки есть щука сегодня. Ура! Вот такий батончик. Ух, я радий, я дуже-дуже радий. Так, ладно. Сейчас ми поважимо, ой, кажу, поважимо, поміряємо її. Ай, красавица, да? Дивіться. Красопета. Так. Скільки тут у нас? 17 інчів. Надо нам, товариш, інтернет. О, у нас інтернету взагалі немає.
Ладно, будемо розбиратися. Але подивіться, яка гарна красавиця. Круто, правда? <laughs> Все, не перемикайтесь. Майже від цей. Злетіла. Отака красавиця. Відправляємо. Хай живе. Іди. Іди, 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 ніхто тебе трогати не буде. Ай, клас. Ну що ж, щуку ми сьогодні зловили, це вже добре. Це вже добре, що ми щуку зловили. Але потрібного розміру так і не знайшли. Тому ще годинку я десь походжу, мабуть. А там буде видно. Що цікаво, щука взяла під самим берегом, хоча тут мілко дуже. Я, в принципі, міг би її взяти з собою. Але по правилам треба 63 см, а вона була тільки 43. Це по-перше. По-друге, я просто не знімав, тому що не треба, ну, нельзя було. Я на тій стороні, як був, до мене підходив, ну, типу шерифа, його можна так назвати. Він ходить, перевіряє ліцензії. А це означає, що він тут рядом крутиться, тому що озеро популярне. Блін, це тільки в мене так може бути, запутатись. Озеро, йо-моє, дуже-дуже популярне, судячи по кількості людей. І тому я вважаю, краще її не брати. Тому що, блін, буду йти назад, а він скаже, давай поміряємо. І тоді нормально так штрафу мені прилетить. А навіщо портити собі відпочинок, правда ж? Я теж так вважаю. Отак то. Бляха, зав'язався. У мене покльовка, кажись. Да, щось є, і причому серйозне. Ох ти, тихо, тихо. Ч-ч-ч-ч. Давай, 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 маленька, давай, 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 давай. Я хочу тебе побачити. Іди, моя малесенька, сюди. Ох і бойка ж. Походу я її вместе з цими, з водорослями намотав. Блін, прийдеться підтягувати бертранер, бо Не витягну. Тих, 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 тих. Да, я з водорослями її тяну. Ай, та, мабуть, я її вже не витягну. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Давай, мала. Блять, що це там таке? Чи це в натурі я так зацепився за водорослі? Не можу витягнути. Ну я точно знаю, що це була покльовка, і вона клювала, бодалася. Я почувствував це. А тільки що зараз відбувається, я не розумію. Обично тут водорослі плавають, вони не в землі, і доволі легко їх можна витягнути. Да, є щось. А, гіляка <laughs> і маленька щучка, походу, да? Окей. Щас опять в болото залізло. А ну-ка. Да. Так. Тих, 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 тих. Чш-чш-чш-чш. Тихо, моя маленька. Ох, ти замоталася. Ну, блін. Надо місце друге придумати для... О, я ще щось, кстати, притягнув з собою. Чш-чш-чш-чш. Я поняв. Тебе краще так брати. О, дивіться, торпеда. Красопета. Мать твою, я весь в болоті. Так. Все, ти моя подруга. Сейчас ми тебе будемо міряти. Так. Беремо рулетку і міряємо. 24. Якраз <laughs> 63 сантиметра. Есть, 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 есть. Ура, ура, ура. Я зловив свій. О, я зловив свій трофей. Круто. <laughs> Привітайте мене. Диви, яка красавиця, просто красавиця. Дякую тобі, озеро. Фух. Так, блядь, в мене ж голова закрутилась. Продовжаємо. В общем, історія така. Я її витягнув, прийшлось прибити камнем. Але я, бляха, опять провтикав свої ножниці.
Ех, поліз пальцями до неї в щелепу, вона мене, бляха, покусала за пальці. Ніколи не думав, щоб щука може так сильно вкусити. Прямо аж до крові. Але нічого, я справився з нею. Отак то. А пальці заживуть. Нічого страшного. Знаєте, друзі, я так оце подумав, подивився на цього карася. І, мабуть, подумав, що все-таки я побив рекорд свій останній. Тому що, як мені здається, останній раз щука була трішечки поменше. Не знаю. Хто пам'ятає з останнього, з предыдущого відео, напишіть. Можливо, я помиляюсь. А можливо, ні. На сьогодні рибалка, мабуть, що вже закінчена, тому що я повредив пальці собі. Да й треба кудись цю красавицю діти. Фух. Коротше, круто. Раджу вам, дуже-дуже раджу вам. Якщо ви живете десь в місті, особливо в великому місті, якщо у вас важка робота, моральна або фізична, я вам дуже раджу, хоч інколи виїжджати на природу. З сім'єю чи без, кому як, хто як любить. Хто інтроверт, хто їде один, хто екстраверт, хто їде з сім'єю чи з друзями. Заради ось таких ось моментів. І тоді буде все круто в житті. Я так собі вважаю. Ну а на цьому в мене, мабуть, що все. Фух, будемо прощатися з цим озером. Можливо, ще скоро побачимось. Всім па-па. Всім удачі.